Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Мені сьогодні йти на стрижку, але є час, я думаю, чим зайнятися. Почала прання. А тут дзвонить знайома і каже: Таня, а чим ти займаєшся? А вона не так часто приїздить, і ми не так часто зустрічаємося. Але коли зустрічаємося, ну це дуже така тепла зустріч у нас. Я кажу, все, я зараз до тебе біжу. Дивлюсь, кажу, у мене ще 15 хвилин машинка, я стою, чекаю, вже зібралась. Якраз буде час зустрітися, а потім, та давай вже пікай. От коли чекаєш, начебто час ну так довго йде. Ми зустрінемось і після цього вже буду йти підстригатися. Стою, чекаю, наче воно швидше буде, розумієте? Ну, рідненька, давай, я в тебе вірю, швиденько. О. І ще одна хвилина, ну, поки, знаєте, воно з блоку там вийде. І це найдовша хвилина. Ні, це я не за те, що я там поспішаю або ще щось. Я за те, коли ти чекаєш, то начебто час тягнеться довго. А коли ти не чекаєш, то час лине швидше. То потрібно не чекати чогось, а брати, робити. Я про наші буденні справи сьогодення. Оце йду і розумію, що я забула сонцезахисні окуляри, але вже не захотіла повертатися, нехай. Ми зайшли в кав'ярню. Зараз будемо каву замовляти. У нас такий лимонадик з кавуна і тістечко. І тут іще м'ята, яка краса. Так, посидимо зараз.
Сейчас ты сними это.
Посиділи, поспілкувалися, і знаєте, що хочу сказати, що живе спілкування, воно так емоційно заряджає. Це щось неймовірне. Прийшла додому попити кави та вже буду йти підстригатися. І знаєте, що хочу сказати? Є такі люди, я вважаю, що вони є у кожного в житті. Ставлю каву, незручно трішки.
І як це приємно. Уявіть собі, дівчата поступили на перший курс вищого навчального закладу. Познайомились. І саме 5 дівчат, якось так ми, як одне ціле було, впродовж 5 років. А в 93-му році ми закінчили вищий навчальний заклад вже і 90-ті роки, 93-й. Я була вагітна. Через 2,5 місяці я вже народила Катюню. І якось так, скільки ми так разом трималися, і якось в один день ми розсипалися. Але кожного року вітаємо з днем народженням, зі святами. Колись забудемо. Це вже скільки років пройшло? 31 рік, як я закінчила вищий навчальний заклад. 31 рік. А коли зустрічаємось ось так, вживу, таке враження, що начебто і не було цих років, розумієте? І це те, що тебе наповнює чимось таким добрим, відволікає, заряджає. І, до речі, ми навіть і не згадували студентські роки, ми вже за сьогодення розмовляли, про наші побутові там справи, роботи, і ще там щось. Такий післясмак якийсь дуже лагідний. Як добре, що є такі люди. І, до речі, ми почали отак зустрічатися тільки після повномасштабного вторгнення. От бачите, яка доля буває. Ні, ми так бачились у місті, віталися, інколи там, це було тільки на дні народження, то я подзвоню, то до мене подзвонять, якось так. А потім колись Тетянка мені дзвонить і каже, слухай, а вона в іншому зовсім районі живе міста, каже, я отут біля тебе. Кажу, так давай зустрінемось, так давай. І ми пішли в давай дома. Та ні, дома кожен з нас сидить. Давай міняти картинку в очах, тому що потрібно те, що я казала, відвлікатися і змінювати якісь там моменти. Добре. І ми тоді перший раз з нею зустрілися після повномасштабного вторгнення, зайшли в кав'ярню, поспілкувалися, і потім Ну, до побачення, до побачення, все. А ввечері подзвонили і кажемо: слухай, а давай це у нас буде в правилах наших. Інколи ми будемо вживу зустрічатися, спілкуватися, це обмін такою доброю енергією, енергетикою, як хочете, так називайте. І здавалось, ну скільки ми? Ну, хвилин 50, не більше, тому що їй вже потрібно по справах йти, і мені от незабаром вже бігти, підстригатися. Але час на це знайти можна. Тому живе спілкування – це живі ліки від смутку. З людьми, які тебе чудово розуміють, яких ти добре знаєш, які знають тебе впродовж уже десятки років. А ну згадайте, про кого ви там забули, телефонуйте та зустрічайтесь. Ось так. А мені Тетянка каже, ти каву будеш? Кажу, ні, я буду лимонад. Каву я і вдома нап'юся, а от такий лимонад з кавуна робити я вже вдома не буду. Хоча думаю, що його там робити? А я навіть смак не пам'ятаю, чи був там, мабуть, спрайт був, кавун, лід та м'ята. Мабуть, так. Що його вдома там робити? Але ж це потрібно піти на базар, купити кавун, його якось додому це приперти, щоб повирізати там ті кубики. <laughs> Ну, нічого, це так. Гаю час. Скільки там ще? По мені на 15-ту. 14:19. Чи скоро піду? До речі, день у мене сьогодні складається як пазли. Те, що прання, ви знаєте, коли відключення електрики, незапланована зустріч, стрижка. І все за часом так складається, так давно в мене такого не було.
Ну ось, вже і прийшла. Заходимо. Я навіть трішки зарано і прийшла, але зачекаємо. Музику поки послухаємо. Це я десь приблизно місяця півтора-два не підстригалася. Стою, граюся. Роблю себе не знаю кого. Таке щось на голові наробила. Капець. Це щоб Галинка не казала, що я роблю з себе серйозну бабусю. Зараз вона зробить з мене гарну пані. Так, ми сьогодні якось так. Все, Галочка, пока. Галочка каже, знаєш, що я тобі зроблю? Я тебе ще так не вкладала. Кажу, як? Вона каже, наверх. І вона мені все наверх повкладала. <laughs> Ну так. Така в мене зачіска. Несерйозної жінки. Угу. Так, добре. Підстриглися, йдемо з вами далі.
Ну, я объяснила. Ну, так что
Зараз я зайшла в VARUS, дещо потрібно подивитися, хліба взяти, подивитися, чи є акції на олію, придивляюся. Бо незабаром потрібно буде купувати. То я так, якщо є акція, то вже купую, якщо нема, придивляюсь. О, морква 9,90, буряк 6,90. Ні. Йдемо далі. Так. Ну, з м'ясним знов так не дуже весело, тому купувати не буду, не хочу. Щось розпродаж. О, до речі, коли вимикають електрику, бачите, як зробили, щоб холод зберігався. Зараз тут виключення. Кавуни по 9,50. Такі непогані. А, зараз ще як трісне, будеш купувати. <laughs> Так, ні, нічого не купила, хотіла м'ясне подивитися. А воно, знаєте, не хочу, ні. Ну, значить, не сьогодні. Вирішила зайти трішки в парк.
Підійшла до фонтану. Я вже забула, як він виглядає, а тут він ще й працює. Інколи вмикають, але не так часто, як це було завжди. Ну нічого. І так, все потрохи, все потрохи, і нормально. А тут у нас сидять, грають шахмати, шашки. От. Яка краса. А я хочу просто спокійно пройтись. Просто спокійно.
Повітряної тривоги. Небезпека минула, можна покинути укриття. Всім мешканцям Кам'янського відбій повітряної тривоги.
Дякую нашим захисникам.
Небезпека минула, можна покинути укриття.
Цікаво, а парк у нас в якій групі, тому що щойно перестало грати радіо і працювати фонтани. Мабуть, виключили в парку електрику. Що так тихо стало? Ні, мені подобається, коли в парку не грає музика. Але фонтани. А я дивлюсь так незвично. У мене кожного ранку так, що, знаєте, наверх. А Галинка сьогодні, коли вкладала волосся феном, ну, сушила, отак, то каже, давай наверх спробуємо. Каже, я тобі так ще не робила. Я потім дивлюсь, думаю, у мене кожного ранку таке, я таке вже бачила. О, то жартуємо з нею. Ну, жартуємо. А як без жартів? Якось так. Ай, як добре, як гарно, як спокійно. У нас навіть парк переключився на генератори, тому що знову грає радіо, почали працювати фонтани. О, а я думаю, на що я наступила? Жолуді у нас, бачите, тут їх купа. А я хочу підійти до нашої красуні. Привіт! Щось вона таке, знаєте, як суховата. Чого? Водички не вистачає, так? Ну, якось так.
Але нічого. Ніяк радіо не запустять. Щось там перемикають, перемикають. А як по мені, то нехай би вони його виключали. Як щось потрібно, там об'яву давайте. А так, то чого воно то? Так от ділюся з вами, що і як у мене проходить, а ви, до речі, як там? Напишіть, будь ласка. Тому що цікаво, деякі речі я про себе дізнаюсь, я навіть не підозрювала, коли ви пишете в коментарях, особливо про вислів «завжди так не буде». Дякую вам велике. Я коли читала цей коментар, і він був такий не один, у мене була посмішка на обличчі, і я кожному з вас дякую за цю посмішку. А це є позитивна моя емоція. Це стала і нещодавно, з дівчатками розмовляли там у нас. Там підбори одягати, якісь такі, знаєте, туфлі. Якщо Таня лазить по такій траві, то хай Бог його милує. То Тані кросівки. І пішла побігла. Які там підбори? Нещодавно бачила берізку, вона була вся зелена-зелена, а зараз вже нагадує, що на вулиці осінь. Як довго я на таке чекала. Ось так. Так, осінь, осінь. Осінь, осінь. А я вже буду повертатися додому. Дякую вам велике за те, що ви подивилися моє відео. Бережіть себе і пам'ятайте, що завжди погано не буде. А ми з вами обов'язково зустрінемось в наступному відео. До побачення, мої дорогенькі.